Всім привіт! Давайте сьогодні будемо турнірити, трошки зробимо призивів. Знаю, я говорила, що я буду старатися менше призивати, але не знаю, чомусь сьогодні так імпульсивно захотілося щось там спробувати. Не знаю, чи мені потрібен герой місяця, ніби й ні. Я б не сказала, що я її прям так дуже хочу. Тут у мене два призиви, ну я б цього не хотіла. А кого іншого, а кого іншого. Саторі не файний такий. Може так. Ну, нехай. Все одно там він не випаде. Так, резчик. Ну, більше 20 призивів я тут робити не планую. Курчат, мабуть, я призивати не буду. Щось не хочеться мені курчат. Не знаю. Я на них і не дивилася. Ну, цей Спрінгвел. Він у нас вже розпочався. Ну, може, трошки щось там зробимо. Але не багато. Так, разом з цими це буде X5. Мені з'явився корм. Так само корм. І сюди гриб. Ну, щось ти не вписуєшся. Тут такі були файні атлантійці, а ти такий трошки не туди. Я бачу, я не в той момент сіла призивати. Ну, тут скринька буде. Так, це буде у нас 5-9 призивів. Ну, може, трохи там в мене 50 є на цей. Навіть тут скрині всіх однозіркових дали тренерів. Угу, четвірки. Дякую. Бо хоча б давали якихось там вуху файних. Тих, хто мені, може, знадобився би. Кивел дали. Я вже хз скільки зробила призивів, скільки вже місяців, що знов, ну слухай, за X4 отримати другу ту саму стандартну четвірку, це, звичайно, треба, щоб пощастило. Двох новеньких нам дали, так. Я б не сказала, що мені прям тут дуже хто. Ну, цей хіба зелений. Не проти би отримати в зелений тапок. Масовик все-таки заборонення посилення. Скільки тут зробимо? X5? X10 максимум. Більш тут я призивати щось не хочу. Наш гар.
Це трохи відео, звичайно, довго буде. Бо хоча б в мене телефон не виробився, буде шкода. Зробити всі такі шикарні, класнючі, такі кайфові призиви, і щоб вони ще не записалися. <laughs> Блін, взагалі галяк. Я не знаю, як це називається. Просто, просто треш. Угу. Ти вже була. Давайте когось іншого, будь ласка. Так, добре, ще 4 максимум. І все. І підемо тоді ще турнір заливати. Дякую, ти мені не потрібен. Ти корм. Пан Заєць. Угу. Ну, от що треба знати про тому, як мені щастить в грі. <laughs> То в мене було, це теж на корм, було такий момент, що, мабуть, місяця два мені щастило. Там за X1, ну, максимум там за X5, X10 щось випадало. Зараз, оце вже, мабуть, місяця два, ну, може трошки менше, взагалі нічогісінько. Ну, таке собі. Погнали турнірити. Оборона є. Не знала, яку поставити. Поставила таку не дуже файну оборону, так вона і тримає. Так. Господи, це який у нас турнір? А ну ще раз. Мощно посилю. Ну. Тоді що, візьмемо сюди фіолетових. Шкода, що не швидкий. Давай тебе. Можна Йоу, можна Фаєза і ще когось сюди впихнути. Цього може тільки. Хто він мені треба, щоб диспелив? Може так. Ну, хоча, мабуть, треба було робити того, хто знімав би каку, тому що буде від двох. Ну, стартове поле таке собі. Закрийся, там ще зелений. Ух ти. Треба було йти зеленим моно. Трійка фіолету заберемо. Не допомогло. Не встигну я до ці. А ну зараз мені цього зеленого. Ну як воно так працює? Ну як? Ну як воно так працює в нашій грі? Ну скажіть мені, будь ласка, ну як? І того. Тайр у мене під сповільненням. Дофігацько жовтих непотрібних. Лікування зробити я вже не можу. Ой-ой-ой.
Я навіть фіолетових не можу зібрати. Так. Ні синіх, нікого. Ну, приїдь фіолетовий. Угу, зелений. Фаєзи скоро мені доклюють. Ти зараз мені поховає когось по-любому. Тайрма. Ну, блін, ну як це? Ну, чому така несправедливість? А, як я це люблю. Як я це люблю. Ну, зелені приїхали майже вчасно. Це капець якийсь просто. Ну, що тут в тебе зробити оце, га? Його отримати. Блін. Ну, що за несправедливість? Перший бій знову буде в мене розбив, як це як в тому турнірі. То, що у нас був попередній. Так само в мене шикарно розпочинався. Що, можна спробувати тоді взяти пенька? І отак спробувати фіолетами. Не добили мінуса. Та як шикарно. Тоді пропоную цю добити. Ми ще гори, у нас сліпота. Ну, то взагалі класно. Візьму я його це чи ні, га? Зможу я його зарядити? Трошки не вистачило. Так, лишився в мене один фаєз. Що би з тобою такого зробити? Фіолетові треба. Їх мало. У цього овер. Мені лише сподіватися, що в мене якось пеньок доживе до того часу, і він якось там щось зможе.
Так, зараз тички не буде, можна спробувати цих зарядити. Якщо пеньок зарядиться, зарядиться. Зрізати броню і щось там стукнути. Але, звичайно, то йому таке. У мене <laughs> виходить кровавий турнір. У, час рахують. А треба тут якось, блін, би виграти. Сліпота, оце мені не все пропало, добре. Жовтий зірвем. Трохи щось почистимо. Зараз візьмемо пенька. Йоу, не добий, будь ласка. Не добив. Що це було? Перший бій. Я просто треш. Вони там не фулемки, а я його ледве шотнула. Так, о, ще краще. Жесть. Я пропоную тут брати файно зелених багатько. Тебе візьмемо, ще кого. А все. На цьому все. Цього може чахлого, але ж воно ж геть чахле. Тому що медведицю вона теж повільно, не хочеться брати. Пробуємо так. Можливо, вийде. Будуть зелені, та проб'єм. Чи то я даремно сподіваюся? Так, щось є. Вона, бачу, не емкована, це не так, не зламана на альфа, то мені це пощастило. А далі щось мало. Трійка зелених, але цей вже б'є. Ніфіга сі. <clears throat> Він ударив. Моцно так, файно. Так, якби мені зараз не добили. Давай тебе і стукнем, бо ти вже знову хочеш. Ну, як мені це подобається. Це просто кайф. Нехай так. О, навіть добили, добре. Тоді можна щось таке зробити. Цю ми, мабуть, зараз не доб'ємо. Ні, не встигли. Все добре. Ну, пані медведиця. У мене ударників, звичайно, мало. А як мені її тепер добити? Вона стоїть там в углу, хто зна де.
Так, добре, зелені. І ще за та чудово. Але все одно, мабуть, буде нам малувато. Ні, добили, добре, фух. Так, окей. Хто там далі? Беліт. Мультяшки. Беліт мультяшки. Йоу, це погано. Що ж тут зробити, га? Кого би тут? Кого би тут? Це мені за ішака замість, якби когось іншого, але ми, мабуть, спробуємо так і підемо. Зеленими на зелену. Звичайно, вона така моцна дівчина. Йоу, тут мені не дуже, в принципі, підходить, і даремно я його взяла. Трійка зелених. На цьому все. Трохи зробимо комбо, можливо, і даремно, але щось зробимо. Так, 2 по 3 буде зелених. Блін, це ж в неї стрічки ще ці, які мені так дуже подобаються. Та стрічки то таке, мені тут головне, якби, звичайно, своїх зелених би зарядити. Ну, цього, як тебе звати, господи. Фаєза, але ми щось тут вже майже, в принципі, при смерті. Ніхто нічого ще не робив, а ми вже як? Я просто офігею, я не знаю, як це називається. Мої двоє вже мертві. Як так воно працює? А в цій зато три стрічка. Просто шикарно. Я бачу, цей турнір у мене буде веселий. <laughs> Що далі робити? Не знаю. Ну, візьму я йоу і все, і все. <laughs> На цьому все. Блін, я навіть не можу трійку зелених скласти зараз. Так, цей мені зараз когось теж приб'є. Там ще цей зарядився.
Треш. Я тут бачу, в нулик згуляю. Ну, зараз Ренфілд буде. Я її не винесу. Я не зможу її винести. Ким сюди оце ходити, я так дивлюся. Жовтим ми не захотіли, тому що все-таки мультяхи супротив робитимуть до травління. Ну, там до цього, хто там травління те накладає, вже забула. Я нічого зробити не можу. Треш просто. Оце так. <laughs> Це так турнір. Як я, моя оборона програє, тут я ось нічого зробити не можу. Так. І цього тичками добили. Ні, не доклювали, от халепа. Не допрацювали. Так, все. Перший нулик. Що сьогодні день трешовий. Що в реальності, що в грі, що призиви. Так, пеньок. Погнали, двоє зелених, то може це мені допоможе. Ну, боліт, звичайно, на альфа. З стрічками це на цьому турнірі бачу дуже непоганий центр. Зелених мало. Що це мені тут такого цікавого зробити? Фіолетовий кристал? Ну, що це за все, що ми, мабуть, буде якось так. Червоний кристал дуже потрібен, не спорим. Цього броня ще є, але йому вистачило. А далі зробимо щось таке. Та ніфіга. Класно. Блін, це вже б'є, я не побачила. Хоча, а що я змінила би? Блін, в мене пеньок зараз буде ультувати. Що я йому можу зробити? Мені треба дуже, щоб там виїхав зелений. Угу. Майже.
<laughs> Я не можу просто, мене вже тіпає. У мене війна пройшла просто жахливо. О, нарешті там під'їхав уже, але воно дуже, дуже пізно, зараз пеньок просто мене поховає. Дуже війна в мене пройшла погано, і я бачу, що в мене і турнір сьогодні теж пройде чудово. Пеньок ультує, у мене, можливо, двоє лишаються живих. Можливо. І на цьому все. Ну, дякую, що ти зарядився. Але це мене не рятує. Угу. Угу. Круто. Типу, як не треба, тоді воно летить. Тепер зелені з'явилися. Просто супер. Я дуже сумніваюся, що я зможу одним йоу щось тут зробити. На цьому турнірі, друже, ще альфа грають. Альфа злами на старту і дуже класно тички луплять, але зі мною це не проходить, у мене такого немає. Я ж до своїх трійок майже нікого не ламала. І це проблема для мене. Що я тут можу зробити тепер вже одним йоу? Нічого. Тепер зелені приїхали. Ну, майже вчасно, я можу так сказати. Майже вчасно. Ну, хоч не в нуль. Так, далі. Угу, борсук. Ну, тут, здається, набагато легше, в принципі, оборона. Єдине, кого ми тут візьмемо. Якщо, наприклад, цю, так, трошки все поміняти. Не знаю, що це треба. Ну, взяти так, взяти, наприклад, цього і Звичайно, він не гратиме разом із цією лебідь. Але просто що вони різного кольору, то може таким чином вони не зарядяться. Ну, одночасно, і будемо якось це таймінгувати. Але це не факт. Так, маємо щось по синім. Блін, думала, посередині щось приїде. Цікавеньке. Маємо 3 по 3. Маловато. Фіолетовий кристал нам треба. Жовті. Жовті в мене під сповільненням. Бальтазар, мабуть, працює, так? Ну, ще візьмемо одну трієчку. Ну, то не треба. Ну, взяли, зарядили. Бафнемося і будемо, мабуть, зривати жовті. Нам треба на... Блін, це може зараз задиспелити. Жесть. Просто треш. Трійка синіх. Мабуть, будемо забирати. Звичайно, тут під папугою крутити не дуже хочеться. Зараз ще це мені може когось шотнути. Ні, не добив, на щастя. Ну що, тоді будемо щось активовувати. Ухиляння, то є класно. Мені то подобається. Куча зелених. Так, ухилилися. Ну, ще зробимо великий круть. Те, що треба, не склалося. Ухиляння. Добре. Мені це подобається. Мабуть, в мене буде лебідь працювати <laughs> на цьому турнірі. Ну, будемо пробувати. Мабуть, її буду брати швидше за все. Частіше. Так. Далі. Може, цей зарядиться в мене. Зарядився.
Добили. Отак, 1й день, два розбива, це шикарно. Дуже фігові призиви, дуже погано оборону тримаю, погано відтурнірила. <laughs> Топ-25. Ну, це і явно сьогодні не мій день. Ну, отак. Все, всім доброго камню, всім пока-пока.